Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин у марафоні. Нагадаю, до 18-ї для вас працюють ICTV та СТБ. Сьогодні 420-й день війни. Про все найважливіше на цю мить. Отже, і насамперед Херсон. 79 обстрілів за добу по місту та області. Одна людина загинула, 10 поранені. Окупанти випустили по області 350 снарядів з важкої артилерії. Крім цього, з неба били ракетами та ударними безпілотниками типу «Шахед» та «Ланцет». Як кажуть у військовій адміністрації Херсонщини, сам Херсон за останні 24 години ворог обстріляв 12 разів. Унаслідок атак зруйновано приватні житлові будинки, а також заклад освіти. Володимир Зеленський з робочою поїздкою відвідав Волинь. Президент побував на кордоні з Білоруссю та Польщею, перевірив, як військові облаштовують оборону державної межі. Які укріплення довелося звести нашим воїнам та яке озброєння використовують. Зеленський подякував українським захисникам-прикордонникам за службу, зокрема воїнам, які тримали оборону Бахмута. Їм вручили державні нагороди.
Хотів би перш за все вам подякувати, шановні наші прикордонники, подякувати за захист нашої держави в Бахмуті. Знаю, як міцно ви там стояли, тримали Бахмут. Хотів подякувати вам і вашим побратимам і вшанувати пам'ять, перш за все, тих, кого сьогодні з вами тут немає, хто так само, як і ви, пліч-опліч захищав кожен метр нашої землі.
Урядовці та військові працюють над тим, щоб спростити проходження військово-лікарської комісії. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр в ефірі національного марафону. Адже через бюрократію поранені захисники змушені годинами вистоювати у чергах до медзакладів. Раніше у МОЗ заявили, що запустили пілотний проєкт електронних черг, куди можна записатися онлайн.
Зараз іде війна, і питання того, де, в який момент буде знаходитись військовий, ця інформація не повинна бути в такому доступі незахищеному в інтернеті. Для цього є певні механізми захисту, і тому ми працюємо великою групою з декількох міністерств. Це Міністерство цифрової трансформації, по-перше, які допомагають саме з цифровізацією. Це МОЗ, тому що залучені цивільні лікарі, це Міністерство ветеранів, і з нами працює громадськість.
Сьогодні ракетами С-300 росіяни вдарили по Дружківці та околицях Костянтинівки. Пошкоджено лікарню та приватні будинки. На щастя, без жертв. Під постійним вогнем і мирні жителі Слов'янська. Як оговтуються після останньої ворожої атаки, розповість наш Олег Корнієнко.
Одні латають вікна, інші прибирають вулиці. Комунальники не зупиняються навіть коли лунає сигнал повітряної тривоги. Попри ракетну небезпеку, люди намагаються швидко прибрати наслідки нічної атаки. Так починається ранок у Слов'янську чи не щодня. Росіяни наче мстяться, що минулоріч їм не дали захопити місто. І тепер регулярно житлові квартали під вогнем. А ця багатоповерхівка під обстріл потрапляє вже вдруге вперше. Росіяни її обстріляли ще влітку, а нині вдарили сюди з С-300. Анатолій – один з мешканців цього будинку. Він і сам дивується, як двічі йому вдалося вижити. Влітку ракета впала просто за кілька метрів від будинку.
І мене врятувало саме те, що здетонувало в землі, і пошкодження мене просто землею трохи засипало. Я спав ось тут, в залі, саме під вікном. І саме це мене врятувало.
Цього разу російська ракета знову впала за кілька метрів від його будинку.
Це було десь 2:06, 2:08, приблизно, плюс-мінус 10-15 хвилин. І я почув десь секунди дві свист якийсь був, і потім бахнуло, і мене скинуло з ліжка, накрило землею, осколками накрило. Ну, я був під трьома одіялами.
Від вибухової хвилі тут жодної вцілілої віконної рами. Удар був настільки потужний, що злітали навіть броньовані двері.
Це сьогодні вибило.
Оце вже і двері вилетіли?
Да.
Металеві, да? По місту росіяни випустили не лише ракети, але й дрони камікадзе. Тільки на цій вулиці окупанти пошкодили кілька багатоповерхівок, готель і бізнес-центр. Власне, ось воно російське залізяччя, яким терористи атакували мирне населення. Це частина від ракети С-300, і їх випустили по Слов'янську кілька. Уламки й досі збирають. Кажуть, обійшлося без жертв, бо більшість мешканців навколишніх будинків евакуювалися. Ті, хто лишився, на контакт йдуть неохоче. А у вас квартира не постраждала?
А вон уже, видите, клеенка заделана.
Це вже сьогодні? А розкажете на камеру?
Нет, нет, нет. Не буду. Знаете, у нас всегда, когда появляется пресса, у нас вот такое всегда.
Ой, це фігня, так кажуть, преса винувата.
Вот. А вот поэтому говорим, что как только пресса появилась, ховайтесь по углам, вы буде.
І що, вчора у вас вночі преса було? Через активізацію ворога і майже щоденні удари по Слов'янську місцева влада вкотре просить людей задуматися над евакуацією. Ворог не дістає сюди артилерією, але рясно накриває неточними ракетами С-300. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Сьогодні у Слов'янську прощаються з загиблими під час ракетного удару дворічним хлопчиком та його батьком. Тоді під час атаки мати дивом уціліла, вийшовши ненадовго з оселі. Загалом під час російського обстрілу по Слов'янську 14 квітня загинуло 15 людей. Ще понад два десятки дістали поранень. Жертв ховали у місті і учора, і сьогодні. Зокрема, попрощалися рідні та близькі із батьком і сином Комарнистими. Їхня квартира була на п'ятому поверсі, там, де зараз порожнеча. Увесь світ облетіли кадри, як рятувальники, а це насправді друзі Сергія, дістають маля. Максимко ще дихає, але невдовзі у швидкій дитина померла. Батька хлопчика Сергія знайшли лише за 2 дні. Попрощатися із ними сьогодні до храму у середмісті Слов'янська прийшло чимало людей, і знайомі, і незнайомі. Мати, яка вижила, зараз у вкрай тяжкому стані.
Как теперь матери этой жить? С какой это тут жить? Как можно жить здесь?
Вони ж тільки повернулися, ви кажете.
Да, они только повернулись домой. Мама ушла в магазин, а папа на кухне был, а маленький в зале игрался. И вот это как лупануло, папу выкинуло прям. А мальчика и до больницы, ну, в скорой помощи и умер.
С самого детства знаю Сергея. Он добрый, открытый, честный был человек. Все его любили и уважали.
Трудова міграція, брак молодих фахівців та нестача лікарів на деокупованих територіях. Такі виклики постали перед українською системою охорони здоров'я в часи Великої війни. Найбільша саме кадрова проблема. Утім, МОЗ її вже намагається вирішувати. Закуповують службове житло, обіцяють пільгове кредитування та забезпечення певним соціальним пакетом. Як заохочують медиків, розкаже Олександра Ченкова.
Овідіопольська лікарня на Одещині. Тут, як і в багатьох районних медзакладах, кадровий голод. Велика війна лише погіршила ситуацію. Частина фахівців вступила до лав ЗСУ, частина виїхала за кордон. Тих, хто лишився, намагаються заохочувати, а ще залучати до роботи в районах молодих лікарів.
Ми вже півроку даємо обяви в соціальних сітях, що ми надаємо житло, службове житло для тих врачів, які нам потрібні. Нам потрібен педіатр, нам потрібен рентгенолог.
Окрім забезпечення службовим житлом, лікарям обіцяють повний соціальний пакет та пільгове кредитування. Таким чином у районних лікарнях спонукають лишатися інтернів та студентів. Молодим фахівцям влаштовують екскурсії. Студентка медичного коледжу Марія мріє стати хірургом.
Якщо буде потрібно, то в область теж можна поїхати. Ідуть сюди, мені здається, не за зарплати, а за те, що ти сам це хочеш, допомагати людям.
Тільки в Одеській області бракує 500 лікарів. З молодшим та середнім медперсоналом ситуація ліпша. Найбільше потрібно сімейних лікарів та фахівців невідкладних станів.
У нас не вистачає дійсно 80 лікарів екстреної медичної допомоги, це саме лікарів невідкладних станів. Ми маємо автомобілі класу С, це саме Під лікарську бригаду. Сьогодні фельдшер виконує роботу саме лікаря і низький йому уклін.
Саме бригади екстреної медичної допомоги з усієї країни відправляють у відрядження на деокуповані території, де брак лікарів відчувається найбільше. Медики з Черкас серед перших приїхали на деокуповану Херсонщину. Їхня автівка обладнана усім належним. Окрім невідкладної екстреної допомоги, можуть надати і поліклінічну. Її люди потребують найбільше.
Тут у нашій медичній сумці є глюкометри, які ми можемо використовувати для вимірювання рівню глюкози в крові. Теж, до речі, у людей дуже там багато, чи в зв'язку зі стресами, чи в зв'язку з необстеженнями. Дуже багато ми виявляли цукрового діабету.
Андрій Онищенко – лікар медицини невідкладних станів. За програмою МОЗ та Українського науково-практичного центру у відрядженні в Херсонській області був уже двічі. Там більшість медзакладів знищено. Окупанти після себе лишили руїни. Тож черкаська швидка була для людей порятунком. Лікарів окупації вони не бачили 8 місяців.
Наша допомога дуже така всеохоплююча була. Починаючи з, скажімо так, поліклініки на колесах, надавали амбулаторну допомогу і за кардіологів, і за терапевтів, і за невропатологів. Там відсутня всіляка медична допомога.
У МОЗ кажуть, повномасштабна війна поставила чимало викликів перед українською системою охорони здоров'я. Кадрова проблема серед них не найкритичніша, бо частина лікарів перемістилася в центральні та західні регіони разом із пацієнтами. Тож поки вдається уникнути критичного навантаження на систему. Втім, гостро постає питання підготовки реабілітологів, фізіотерапевтів, ерготерапевтів та низки інших фахівців.
У нас ще виклик перед нами ще запровадити такий фах, як протезист-ортезист. Є попит великий зараз на лікарів фізичної реабілітаційної медицини, і, в принципі, ця проблема вирішується, підготовка відбувається. З'явився попит на терапевтів мови і мовлення, але поки ще підготовки цих фахівців в нашій країні немає.
Також МОЗ уже другий рік поспіль затверджує новий рівень мінімальної зарплати. Наразі це не менше 20 тисяч гривень лікарям та 13,5 медсестрам. Та трудова міграція все ж відбувається через об'єктивно вищі зарплати та кращі умови праці у країнах Європи. Олександра Ченкова, Ірина Цимбал, Євген Рапенько, Сергій Дністрян, Факти ICTV. Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває.